Як діставали осколки із серця, оперували кульові поранення серця і травматичні розриви судин. Цьому сьогодні навчали черкаських кардіохірургів. Лектором був директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Василь Лазоришинець. Каже, важливо, щоб фахівці швидко призвичаїлися до викликів воєнного часу.
Досвід цієї роботи нашої, яка розпочиналася ще в 2014 році, це і інноваційні технології. Наприклад, ми застосовуємо магніт для того, щоб доставати ці осколки із серця. Ми з військовими медиками відпрацювали зараз і підручник по наданню кардіохірургічної допомоги при бойовій травмі серця.
Це нові знання однозначно потрібні, тому що ми ніколи не були підготовлені для того, щоб оперувати пацієнтів військових з військовими травмами, і це було щось для нас нове. І об'єднання досвіду дозволить якомога менше травматичніше, якомога швидше відновлювати наших особливих пацієнтів і дозволити зменшити кількість післяопераційних ускладнень.
Пан Олександр військовий. Його прооперували минулого тижня, до лікарні потрапив у передінфарктному стані.
Втратив свідомість в нашій воїнській частині. Там швидко мене відправили в лікарню. Ставили стент, і завдяки цим людям я залишився живий. Тепер в змозі йти далі воювати.